Що ж скоро прийде у твоє життя? А ну-ка, що нам скажуть карти Таро? Що скоро прийде в твоє життя? Якийсь мужчина позвонить, напише. Ви будете думати. Паузу якусь будете брати, треба він вам чи не треба. Ну, тому що він, бачите, по карті, який інтересний. Обіцяє, що в космос <laughs> полетите, ну, грубо кажучи, а насправді він вас не раз розстраював. Ви вже не дуже хочете, щоб він був у вашому житті. Ви вже не дуже його хочете. Помінявся? Ні. Щось зробив він тут, звісно. Якісь кроки зробив, чи достатньо цього, щоб прийняти його? Ну, тут карти кажуть, <laughs> дати, попробувати, дати ще один шанс, реально. Не бути такою строгою. Тут говориться про те, що він дійсно зробив якісь висновки, помінявся і йде до вас оновлений з почуттями, з пропозиціями.